Після перших сутичок на побережжі громіздка 10-тисячна армія Вільгельма попрямувала далі. Події випереджали самі себе. Як виявилося потім, Гаральд, король Англії, здобув велику перемогу над норвежцями. І близько вже 4 дні назад минуло, як він покинув північну Англію і вирушив вперед. По-чесному, Вільгельм не знав, де перебував Гаральд із своєю армією. Но він добре знав тільки одне. Армія англійського короля вимучена довгими переходами та боями із норвежцями. А у Вільгельма цілих 10 тисяч солдатів, які не були вимучені битвами. Та битва, яка сталася на побережжі, це були невеличкі сутички. Розбивши невеличкий загін англосаксів та селян, які перебували у селищі. У Вільгельма було дуже багато кавалерії, доволі багато лучників та досить мало піхоти. Но нормандська кавалерія була найстрашнішою кавалерією у Франції. І це був великий бонус, великий плюс, тому що англійського короля Гарольда була тільки піхота, суцільна піхота. Тільки списоносці, якщо у Вільгельма були навіть лучники і кавалерія. До речі, армія Вільгельма була значно більшою. Якщо у Вільгельма було 10 тисяч, то у короля Гарольда було лише 7 тисяч, не цілих.
Армія норманів складалася із професійних воїнів, здебільшого це були французи. Нарешті Вільгельм прибув на місце битви біля Гастингіса, і він побачив, що армія Гарольда вже вишукувалася на пагорбах. Гарольд встиг зайняти вигідні позиції. Тепер у Вільгельма постала дуже велика задача, важка задача. Це виманити англосаксів із висот, які вони зайняли. Вільгельм почав шикувати своє військо, громіздку армію, яка складалася суто з професійних солдатів. Армія Гарольда вже була пошикована, і Гарольд чекав. Сюди він прибув на 2 дня раніше, ніж цього очікував його супротивник. Тому англосакси добре окопалися і зайняли позиції. Обійтись кавалерією у Вільгельма не було шансів, просто було неможливо. Плюс до цього англосакси нарили багато ровів та пасок. Тобто атакувати можна було англійців тільки з фронту, що дуже сильно послаблювали позиції норманів. Вільгельм наказує своїй армії пошикуватися лучниками. Сам він зайняв позиції ззаді. Поки англійці стояли на висотах. Семитисячна англійська армія проти 10 тисяч. От-от велика битва почнеться. Битва, яка змінила хід історії у Англії. Гарольд наказав своїм солдатам тримати висоту любою ціною та поклятися з ним у клятві про те, що вони будуть стояти до останньої каплі крові, навіть до смерті, що вони не зрушать з місця.
Він сам перед цим військом дав цю клятву, і всі солдати поклялися у вірності. Вільгельм роздумує, як виманити англійців із зайнятих позицій. Він висилає своїх лучників уперед. Це була перша фаза атаки на висоти. Зайнявши позиції, лучники відкрили вогонь. Доволі жорсткий вогонь. Англійці несли втрати, но вони тримали вигідні свої позиції. Ні кроку назад. За цим усім спостерігав Вільгельм, і він зрозумів, що навіть цим дієвим способом не вдасться виманити супротивника з кустів. Но він наказав своїм лучникам продовжувати стрільбу, все ж таки маючи надію, що англійці кинуться на лучників. Це божевілля продовжувалося далі. Но англійці прикривалися своїми великими щитами від ворожих стріл. Так само вони не порушили свою формацію, свого строю. Англійці як стояли на висоті, так і продовжували стояти на пагорбі, ховаючися за своїми щитами. Їх менше, але в них дуже вигідна позиція.
Не досягши успіху, Вільгельм наказав своїм лучникам відступати. Вільгельм програв цей раунд. Тоді він вирішує йти вже на другу хитрість. Він готує удар, другий удар. Вільгельма є загони легкої кавалерії. І він вирішив їх кинути іменно вперед в атаку. Він наказує своїй легкій кавалерії атакувати супротивника, щоб виманути супротивників спуститися вниз, щоб вони побігли за його кавалерією, або щоб спробувати пробити стрій. Вільгельм не ризикнув кинути свою рицарську кінноту. Но англійці построїлися в стіну щитов і витримали удар, завдавши страшних утрат кавалерії норманам. Зазнавши невдачі, нормандська кавалерія, легка кавалерія змушена була відступити. Цей раунд бою так само Вільгельм програв. Англійці встояли, утримавши свої позиції і не кинувшись в атаку переслідувати. До речі, кажуть про те, що була сутичка. Нормани вислали свого найкращого воїна, і той убив короля Гарольда. Тоді військом залишився командувати один його братів. На жаль, відтворити цю подію було просто нереально, бо іменно це і стало. Після того Вільгельм кидає свою піхоту, і в нього зародився ще один план. Він наказує всій своїй піхоті, яка чисельно була в меншості напроти армії англійців. Англійців було більше піхотинців, і плюс у них була висота, де можна було чудово оборонятися, як проти кавалерії, так проти піхоти.
Вільгельм наказав своїм солдатам, які атакували англійців, раптовим наступом атакувати. У деяких загонах потрібно було зробити такий хід. Та звану несподівану паніку. Коли розпочалася вже тотальна битва, тотальний наступ піхоти на піхоти, солдати кричали про те, що Вільгельм так само б'ється у пішому строю. Разом зі своїми солдатами. Несучи великі втрати, нормандці почали кричати: «Наш герцог убитий! Нашого герцога вбито!» Англійці не вірили своїм вухам. Ну, показуючи, ніби почалася велика паніка, нормани відступили, і англійці побігли. Вони ув'язалися в ту пастку. Звичайно, герцога тут не було. Це була пастка. І англійці попалися на цю пастку. Частина англійських сил, які зійшли в долину, були у пастці. Тепер Вільгельм послав усю свою кавалерію, усіх своїх солдатів. Він кинув свій головний козир, саме кавалерія. Охоплюючи з усіх боків і флангів, англійська піхота була приречена. Тепер на полі бою змішалися всі ряди. Англійські дивізіони не могли допомагати один одному. Вони потрапляли в оточення і гинули. Нормани почали досягати успіху у центрі і поступово на флангах.
Тепер на лівому фланзі англійці вже були розбиті, почали відступати, і їх почала добивати нормандська кавалерія. Це було іменно так, як Вільгельм і задумав. Нормани почали обходити англійців з двох боків. Тепер уже і правий фланг англійців був фактично майже розбитий. Нормани атакували і правий фланг. Центр опинявся в оточенні. Під час цієї битви було вбито близько 5000 англійських солдатів. Нормани втратили 2000. Но Вільгельм завоював свою корону. Він завоював Англію і ставши її повноправним королем. Це посилило центральну владу короля Англії. І Англія не буде такою роздробленою країною, як була Франція. Англія стане сильною центральною державою.